Мир вам, добрі люди! Ми вам бажаємо миру, сердечного спокою. Навіть якщо ви переживаєте важкі втрати, а всі ми переживаємо і важкі часи. Сьогодні у нас в гостях Олег Гоголь, служитель церкви селище Богородчани. Ну, мені чомусь хочеться сказати містечко Богородчани. Олег досить такий позитивний чоловік, позитивна людина, ну, але в нас тема складна. Як пережити смерть дитини? Вітаю, Олеже, Івано-Франківську.
Вітаю.
Ми говоримо на цю важку тему, на яку не хотіло би говорити, але, на жаль, хтось з нас пережив вже чи переживає смерть близьких і особливо смерть дитини. Так? Чому це стається у сім'ях християн, в сім'ях добрих людей, які, здавалося б, нічим не провинилися? Яка твоя думка і що на цю тему говорить Слово Боже?
Дякую. Так, насправді непросте запитання і навіть не складність запитання в тому, що дійсно це реальність, і це та реальність, з якою нам приходиться жити людям. І особливо сьогодні, в той час, коли війна, коли дійсно помирають сини, помирають дочки. І в моєму житті дійсно так склалось, ще не повністю рік пройшов, як ми з дружиною втратили новонароджену донечку, ми її назвали Марійка. У нас вже є Юля, старша донька, їй 14 років, є Олічка, їй 10 років станом на сьогодні, слава Богу. І 20 червня в нас народилась Марічка, і 21 червня вона померла.
І це насправді був дуже непростий час в моєму житті, в житті моєї сім'ї, в житті близьких моїх. І це той час, про який дуже важко насправді згадувати, але насправді Господь живий, і насправді Він дає нам сьогодні надію і тоді. І тому сьогодні я радий, що можу поділитись, радий, що можу розказати цю історію для того, щоб засвідчити про великого Бога, який дає надію, який підтримує, який підкріпляє. І то в той час він був з нами поруч і продовжує бути з нами, нас підтримувати, вести, тому слава Господу. І якщо відповідати на то питання, чому це стається в житті людей, чому це стається в житті християн, віруючих людей, добрих людей, то, напевно, нам потрібно згадати, що ми живемо в час, коли вся земля, вона в гріху, в час, коли ми живемо в тлінному тілі. І в той час, знову ж, ми пам'ятаємо, що Господь вічний Бог, Він нам хоче дати вічне життя. І реальність, вона залишається реальністю, що дійсно це стається. І насправді я не маю відповіді на всі питання і не можу точно сказати, чому взагалі так стається, але одне точно можу сказати, те, що говорить Боже Слово, про те, що все, що стається люблячим Господом, воно все сприяє на добре. І якщо говорити про мою донечку, про Марічку, вона з Господом, я це точно знаю. І це то саме велике добро, про яке я можу сьогодні свідчити, про яке я можу сьогодні говорити, куди я стремлюсь разом зі своєю сім'єю, де мене моя донька вже чекає. Тому слава Господу.
Ну, дякувати Богу, що ми маємо надію, і навіть якщо переживаємо цю втрату, так? Ми переживаємо ці втрати. На що можна покластися або опертися в такий важкий час, коли от є ці втрати? Так? Тому що для чого ми сьогодні говоримо? Не для того, щоб, ну, скажімо, тобі завдати ще якогось болю, так? Чи комусь завдати болю, а для того, щоб підтримати. Тому що ми на землі, і на землі стаються всякі випадки, всякі нещасні випадки, горе, трагедії. Сьогодні війна, і сьогодні багато трагедій. І ми з цим стикаємося кожен день. І хто залишається жити, важливо підтримати ту людину, щоб людина мала силу жити далі, так, щоб вона не опускала руки. Так, що це важливо, коли ми підтримуємо один одного в важкий час. На що покластися, на що опертися в цей час?
Насправді, вертаючись в ті дні, було важко дійсно на щось опертись, хоча буквально були моменти, коли шукав якусь стіну буквально, щоб опертись, буквально, так? Тому що, насправді були дуже важкі моменти. І в той же час завжди в серці своєму вертався до Божого Слова. І зараз я би хотів зацитувати, зачитати з другої книги Самуїла місце Писання, яке десь описує Давид, які в той час мене дуже підкріпляли і сьогодні продовжують теж підкріпляти. Я зачитаю 22 главу другої книги Самуїла. Стан Давида, коли він дійсно теж проходив, цей чоловік, цар ізраїльський, проходив надзвичайно важкі обставини в своєму житті. Я зачитаю 6 і 7 вірш, де описує Давид стан свого серця, стан своєї душі. Він говорить такі слова, <coughs> прошу пробачення, «Тенета Шеолу мене оточили, а пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я волаю. І він почує мій голос із храму свого, і в ушах його зойк мій». Я згадував ці слова, коли в моєму житті відбувались ось ці дні проходили. Я згадував ці слова, коли мені було непросто і коли навколо все, що відбувається, це те, що дійсно оточило, важко дуже було. Та? Надзвичайно велика тіснота, коли ти, здавалось би, не бачиш виходу, здавалось би, хтось дає якийсь шанс, хтось дає якусь надію. В кінці кінців все рівно дитина помирає. І ти не можеш в серці до кінця з цим змиритись, ти не можеш це прийняти, ти не можеш це повірити. Ти важко перенести це. Розумієш, що дружина з тобою, їй ще важче це. Та? І ось ця тіснота, вона насправді пригнічує. Ця тіснота, вона насправді тисне. Вона тисне з усіх сторін. І в той самий час, згадуючи ці слова, я пам'ятав те, що робив Давид, і те саме ми робили з дружиною. Ми звертались до Господа, ми просили церкву, і ми разом з братами і сестрами ми звертались до Господа, ми молились. Ми уповали на Його Слово, на Його обітницю, і як Давид пише, він говорить, в тісноті своїй я кличу до Господа. І я, пропускаючи трошки цей текст, ми бачимо те, що робить Господь в його житті. І це те, що Господь зробив в моєму житті, в житті моєї сім'ї, в житті моєї дружини.
Я продовжу читати з 17-го вірша. Він послав із високости, узяв він мене, витяг мене з вод великих. Він мене врятував від мого потужного ворога, від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям. І на місце широке Він вивів мене, Він мене врятував, говорить Давид. І ви знаєте, ці слова, я дякую Богу за те, що ми маємо Слово Боже, за те, що Він нам залишив ось ці прекрасні слова обітниці. І Він той Бог, який поряд, Він той Бог, який поруч, Він той Бог, якого я не бачив буквальними очима, але коли пройшли ці дні, я аналізував ті всі моменти, я аналізував кожний момент, який відбувався. І я завжди бачив Господа, який завжди був поруч, який завжди підкріпляв, який, я розумію, що без нього я би точно, ми би це не пройшли ніколи. Але слава Господу за те, що Він дійсно був нашим опертям, Він той, до кого ми звертались, Він той, який, при тому, що лились сльози, при тому, що був біль, який розривав серце, Він дарував цю велику милість зберегти в серці мир. Нікого не звинувачувати, ні на кого не наговорювати, не грішити в серці своєму. І це просто великий Бог, який дарував цю велику милість.
І тут також важливо підтримка ближніх. Ми з дружиною теж переживали схожу ситуацію. І я пам'ятаю той час, ну, це дуже важко знайти дійсно це опертя. І шукаєш відповідь на питання, чому це сталося. Але я пам'ятаю той час, коли хтось дзвонив, хто що говорив, хто як підбадьорював, як міг, та? І які смс-ки посилав. І це є, ну, якоюсь теж підтримкою. Ясно, що Бог в першу чергу, і в другу чергу це ближні, які вони самі не знають, що казати, що тут говорити, так? Як тут казати, як тут заспокоїти. Але все-таки люди дзвонили, все-таки друзі дзвонили, віруючі дзвонили, дехто з рідних просто приходив і сидів і мовчав, не знав, що сказати, але це є підтримка. Нам не треба обов'язково багато слів сказати, знайти відповіді на всі питання. Не потрібно, чи шукати винного, так? А чому це сталося, ти, напевно, зрішив чи не зрішив, а через кого це, ну, що тут зараз <laughs> можна вже вирішити. Ми не судді. Тому в першу чергу ми покладаємося на Бога, віру в Господа, який з нами навіть у цей час. І Бог Отець, Він знає, що таке втратити сина. Так? Він свого сина послав на цю землю, і Христос помер на хресті за нас. Тому хто сьогодні має ці втрати, чи це втрати маленької дитини, так як у вас, чи це втрати дорослих дітей, чи когось з ближніх, не обов'язково діти, можуть бути батьки. І, ну, це таке життя на землі, так? Люди народжуються, люди помирають, люди гинуть. Так? Тому ми маємо до цього бути готові і разом з Богом перейти цей час. Як вийти переможцем, зберегти мир в серці, залишитися вірним і прославити Бога? Це також важко, так? Тому що є люди, наприклад, яких ці ситуації, ці випадки, вони ламають. І люди падають, так? Люди втрачають віру, а інколи і втрачають один одного, наприклад, в сім'ї. Так? Буває таке, що ця сім'я може, ну, не хочеться, але вона може бути розбитою. Що робити, щоб бути переможцем? Бо легко говорити про перемогу, коли все добре. Так, все добре, все гарно, я переможець. А коли тебе вже трясе від цих переживань, коли ти не знаєш, куди дітися, от що тут робити?
Так, насправді дійсно Ісус Христос, Він є переможець, і ми знаємо, що Він переміг смерть. І буквально недавно ми святкували якраз велике свято Воскресіння Господнє. І дійсно гріб пустий, дійсно смерть переможена. І тому от якраз для того, щоб вийти нам переможцем, щоб зберегти віру, залишитись вірним Господу, нам потрібно залишатись з Господом. Нам потрібно пам'ятати, що Він зробив для нас. Він помер, і Він воскрес, і смерть переможена. І для нас в той час і по сьогоднішній день є надзвичайно важливим це якраз звертатись до Божого Слова. Це звертатись до Його обітниць, це бачити Його Слово, яке промовляє в наші серця. І ви знаєте, ми, звертаючись в ці слова, ми дійсно дякуємо за це Господу. Чому? Тому що могила реальна, так? І навколо є знайомі, які говорять, що дитина спить смертним сном, так? І дитинка, вона зараз не жива. Але ви знаєте, Боже Слово говорить про інше. Боже Слово, воно говорить про те, що дітей є Царство Боже. І я хотів зачитати якраз наступне місце Писання, це Євангеліє від Матвія, 19 глава з 13 вірша.
Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». І він руки на них поклав, та й звідтіля пішов. Господь в Євангелії від Матвія, він дійсно говорить, що Царство Небесне належить дітям. Вічність належить дітям. І слова, які інші місця Писання, які нам описують про відношення Господа нашого до діток і взагалі суть Євангелії, ми дійсно бачимо, що Царство Небесне, воно належить дітям. І тому ось ці слова, вони нас десь підкріпляють. Я дуже дякую Господу за сім'ю свою. Я дякую Богу за те, що ми з дружиною, звертаючись до Господа, уповаючи на Боже Слово, не дивлячись на все навколо, та? Ми дійсно зберегли віру, і сьогодні ми разом живемо, славимо Господа, відвідуємо служіння, продовжуємо служити Богу і молимось про дітей, дякуємо за дітей, дякуємо за те, що в нас троє є дітей, за те, що Марічка вже з Господом, вже з ним. І це теж десь перемога, я вірю, в нашому житті, тому що сім'я збережена, тому що віра збережена, перемога звершена Христом. І наша дитина вже з Господом. Ми туди ще стремимось, ми туди йдемо, а вона вже там нас чекає. І ми потішали себе, ми дійсно потішали себе, розуміючи, що так як Господь її прийняв, як Він її огорнув, як Він її обійняв, ми би так того не зробили, але Господь це зробив найкраще. І тому це десь теж нас потішало. Я в той самий час дуже дякую Богу за братів і сестер, бо вірю і через них, і через батьків моїх, які були теж поряд. Він нас підкріпляв, він нас потішав, віддавав сили зберегти віру і не бути переможеними в тій ситуації. Але все-таки дійсно вийти переможцями і стремитись туди, до вічності, де ми, я вірю, ми колись зустрінемося разом з нашою дитиною. І точно вірю, всі, хто уповають на це, всі, хто уповають на Боже Слово, всі, хто живуть вірою в Господа, вони точно у вічності зустрінуться з Ним і одні з одними. Слава Богу.
На завершення одним реченням побажання нашим глядачам.
Звертатись до Бога і мати тверду віру в те, що Він живий, в те, що Він той, хто нам дає життя, і в те, що Він той, хто хоче нам дати вічне життя. І слідувати за Ним.
Слава Богу.
Дякую. Дякую. З нами був служитель церкви з Богородчан Олег Гоголь. Через тиждень о цій же порі на каналі Раї буде знову зустріч з служителем Олегом Гоголем, але це вже буде інша тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube-канал телепрограми «Мир вам», ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб багато людей чуло Слово Боже, знало Слово Боже і щоб ми жили по Слову Божому. Нехай вас Господь благословить. Якщо ви знаєте тих людей, які зараз переживають важкі втрати, будьте поруч з цими людьми. Навіть якщо у вас немає слів, просто будьте мовчки з ними. Підтримайте їх своєю присутністю і Словом Божим, добрим словом. Нехай Бог благословить нашу країну, щоб ми переживали менше горя і більше перемог. Христос хай буде з вами, нехай Бог буде з нами усіма. Мир дому вашому.